Вітаю, друзі, на каналі StrongEbout, і сьогодні я хочу поговорити з вами про Хафтора Бйорнссона, котрий розпочав свою підготовку до станової тяги на Арнольд Стронгмен Класік, родзинкою якої є Elephant Bar. Це довгий гнучкий гриф, і мало того, що тяга на ньому відрізняється від тяги на класичному грифі, на Арнольді ще й буде заборонений екіпірувальний комбінзон. Організатори змагань заявили, що заплатять сто одну тисячу доларів тому, хто потягне п'ятсот плюс кілограм на такому грифі. І знаєте, я поки не поділяю захвату англомовних оглядачів від спроможності Тора це зробити. На тренуваннях гора затягнув чотириста п'ятдесят п'ять кілограм, і не сказати, що це було легко. Проте, звісно, до змагань є ще деякий час і можна добитися певного прогресу, але все ж таки п'ятсот плюс кілограм – це надзвичайно багато для тяги без костюма. Чекаю на ваші думки у коментарях, чи зможе гора це зробити. Ви були на каналі StrongEbout, дякую за вашу увагу, скоро почуємось.